Ум шукає концепцію. Шукає в паніці, мечеться, дай мені концепцію, як мені це все пояснити. Але те, що, те, що я хочу, чи, чи навіть знаю, чи усвідомлюю, чи відчуваю, це не про ум і не про концепцію. <laughs> Це за межами можливостей ума створити якусь кон- концепцію. Це про стан. А стан це, це інше. І скільки ти умом не крути, не підбирай ці ключі. <laughs> Хоча хто зна, ум сподівається, надії не полишає підібрати ключик до розуміння, до розуміння а, цього стану. Розуміння цього стану без е, самого стану, воно трошки дивне. <laughs> Як е, зрозуміти те, чого, е, скажімо, ти не маєш чи не мав? Типу, як пояснити людині смак яблука, коли він ніколи його не їв? Чи смак банана для нас актуальніше, коли він ніколи не їв банан? Як не пояснюй, умом ти не створиш цей смак. <laughs> Це відчуття. Відчуття не ума. Не, не, відчуття це не, не парафія ума. Як ти не пояснюй, не шукай концепції, це ти не зрозумієш цей стан наповнення. Однак можна е, шукати способи його досягти. Це вже щось. Особливо, коли ти знаєш, що він можливий, коли ти його відчував, і от шукаєш ще, хочеш ще знов повернутися в цей стан. І якби ти не відчував цей стан раніше, то можна було б сказати, та це, це все ілюзії, у кожного, кожен хтось там щось накрутив собі і розказує всім, які це, що це таке, якісь басні розказує, заманухи. Типу, Е, типу, все це для, е, <laughs> для, для аудиторії, для накрутки і так далі. І для вигоди. Ну, чим ум ще мотивує будь-яку діяльність? Ну, для того, щоб якоїсь користі. Але коли, коли ти знаєш, що цей стан можливий, коли ти його сам відчував, відчував і відчуваєш це, цей пам'ять про нього, тобі все решта не дуже цікаво. І ум намагається через якусь концепцію прийти до цього стану наповнення. Хтось каже стану єднання зі своїм вищим я. А, і багато концепцій <laughs> насправді є. Що все це концепції. Але ключовий момент це тут, тут стан. Ключовий момент це смак цього банана. Тому що, ну, банан як приклад, дуже такий вузенький. Але глобально це стан цього наповнення, це, ну, це те, до чого варто, до чого, до чого варто йти. Тому що воно знімає всі питання. Оці всі питання, якими задається ум, цей стан, якби в цьому стані вони не актуальні. Просто тому, що це, якби, всі ці питання це попереднього рівня. А стан цього наповнення це зовсім інший рівень самоусвідомлення, самовідчуття і взагалі відчуття також і простору, і всього-всього, і себе в ньому. Ще раз кажу, не знав би, не повірив би. Тому задача уму створити концепцію, як дійти до такого стану. Не концепцію про сам стан, а способи досягнення. Це якраз в парафії ума. Способи досягнення – це наповнення. А, а як наповнитись, для початку перестати зливати. А як зливається? Через ум.
Можна, через ум ці зливи можна повимикати. Тому що зливи через стани негативні, через негативні думки. А все це має своє якби, відображення в, якби, в, в умі. І через ум можна з цим працювати, щоб вимкнути, щоб перестати зливати енергію, щоб вона на, щоб наповнюватись і дійти до стану, коли ну, це інший стан. Ну ось, концепція якась намалювалась. Але це, але це такий проміжний етап. Саме для досягнення. Як практика. Практика для досягнення чогось. Медитації, для, теж для досягнення чогось там, і так далі, і так далі. Купа є різних практик. Однак це все не про концепції, а про стан. Зациклення на якійсь концепції і, і практикувати щось, е, щоб е, підтвердити чи досягати чогось в якійсь концепції, це лову, ну, навіть не, навіть не ловушка, це самообмеження. Ой, щось таке ладаном запахло. Ого. Дим. Отак от. Концепції, ловушки і так далі. Ну, коли людям потрібна якась опора, уму потрібна якась опора. Без опори ум в паніці розносить якби реальність і ці всі панічні атаки, депресії, там ще щось, поклоніння якимось богам. Ну, все це, все це концепції. І це проміжний етап. Це треба усвідомлювати, що це не фінальна точка. І взагалі фінальної <laughs> точки як такої, ну, ну дивно це називати, наповнення себе називати фінальною точкою.
Навпаки, це більше про а, якийсь початок. Ну, але це вже теж про концепції. Коротше, наповнення це тотожно перестати зливати. Перестати зливати це тотожно чистка. Це, це все робота над собою, над своїми установками. Будь-яке залипання на будь-якій концепції — це злив енергії. І так далі, і так далі. Коротше, ходжу кругами. Ну а що? Уму, уму наразі доступно тільки, тільки це. Можливо, не тільки це. Коротше, почалося. <laughs>